Триває шістсот шістдесят третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу дев'яносто російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок вісімнадцятого грудня окупаційні війська Росії втратили триста сорок сім тисяч сто шістдесят військових, п'ять тисяч сімсот вісімдесят три танки, десять тисяч сімсот п'ятдесят дві бойові броньовані машини, вісім тисяч сто сімдесят п'ять артилерійських систем, дев'ятсот двадцять шість реактивних систем вогню, шістсот десять засобів П П О, триста двадцять чотири літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч двісті дев'яносто безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу шістсот десять крилатих ракет, двадцять два кораблі, десять тисяч вісімсот двадцять дві одиниці автомобільної техніки та одну тисячу сто дев'яносто вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.